Всіх вітаю! Дуже цікаве рішення суду, яке варто вашої уваги. Так, при розгляді справи про скасування постанови про накладення штрафу за порушення військового обліку, накладеного РТЦК та СП, суд дуже уважно підійшов щодо перевірки повноважень посадової особи РТЦК та СП. Суд констатував, що розгляд справи про адміністративне правопорушення проведено неповноваженою особою РТЦК та СП. Суд зазначив, що постанову про накладення штрафу за справу про адміністративне правопорушення за частиною 3 статті 210 КУпАП на позивача накладено керівником структурного, тобто відділу підрозділу районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Разом з тим, з наведених вище положень закону слідує, що повноваженнями щодо розгляду справ про адміністративне правопорушення, що визначені статтею 235 КУпАП, наділені виключно керівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Начальники структурних підрозділів РТЦК та СП таких повноважень не мають. Приймаючи до уваги вище наведене, суд скасував постанову за справою про адміністративне правопорушення, якою позивача було визнано винуватим у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні глядачі, у кого є питання щодо законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, записуйтесь до нас за консультацією. Номер телефону вказано в шапці профіля. Всім гарного дня!